Війська, будь ласка.
Доброго дня, шановна громада. Слава Україні! Ну, вже традиційно мені доручають саму неприємну частину. Я вже звик до того. Прошу і вас звикати. Насправді, можемо прозвітувати, є багато чого, що ми зробили за цей тиждень, але, на жаль, ми не бачимо тут ні Порошенка, ні Кличка, не бачимо других посадовців, яких ми запрошуємо постійно сюди. При тому всьому Порошенку ми поки що... Ми, а також і ви, вважаючи на вашу реакцію, коли я називаю цих людей, не відчуваєте живого контакту з цими людьми. Ми приготували до них ряд звернень до пана Кличка, зараз вам його зачитають, і до Київради, і до КМДА. Там є систематизовані вимоги від всіх киян. Там є ряд цікавих запитань і вимог. І обіцянка, що ми їх будемо контролювати постійно. Тому, кияни, я вас закликаю, в кого є які проблеми, звертайтеся до нас, а ми знаємо, як занести їх туди безпосередньо і будемо разом заставляти їх виконувати. До пана Порошенка у нас ще одне прохання. Ще раз ми його запрошуємо сюди, ми не будемо вказувати, на який час він має сюди прийти, він може вибрати його собі сам. Так? Поки що я не маю до нього ніяких системних претензій, але враховуючи той час, який він вже перебуває на своїй посаді, і вже ряд призначень, які є досить скандальні, мені би було цікаво, як би він це прокоментував тут, з цієї сцени, для великого загалу. Є згода запросити ще раз його? Так. По Кличку є згода запросити його? Тому що пан Кличко останні рази щось приходить ночами сюди, бо присилає своїх там посильних, які приходять сюди ночами і пробують тут, навіть застосовуючи силу, знімати там намети, керувати якимись процесами. Спирається на громаду Києва. Чи давали ви йому таке доручення? Ні. Я маю надію, пан Кличко це почує, або йому перекажуть наші журналісти славні. Бо незважаючи на минулому вічі я звертався вже до них, незважаючи на те, що я звертався, вони все одно показують те, що їм замовляють. Відповідно, ще раз звертаюся до журналістів, висвітлюйте все так, як воно є. Не треба висвітлювати краще на наш бік чи краще на їхній. Висвітлюйте так, як воно є. Будьте незаангажованими, будьте професіоналами. Тепер, що стосується акцій, які ми анонсували минулого Віча. Таких акцій відбулося більше 10, я зупинюсь на трьох. Вони є системні. Одна – це біля Верховної Ради, ви про це знаєте, ми закликали вас, запрошували, але, на жаль, не так багато, як сьогодні вас є, прийшло туди. Я так розумію, що, можливо, вас влаштовує Верховна Рада, яка працює зараз. Влаштовує? Ну, шановні, якщо вона вас не влаштовує, то коли ми анонсуємо акції, приходьте, будь ласка, допомагайте нам. Згода? Згода. Маю надію, що на слідуючу акцію я буду бачити тих самих людей, які є тут. Є найбільша загроза, що стосується Верховної Ради. Незважаючи на наші вимоги, ці псевдослуги народу знову як щурі, через підземні ходи, задніми проходами, як пан Ляшко любить користуватись тим всім, знову заходили або пробували вчиняти шабоші, такі, як потім опам'ятався пан Ляшко і пробував там в черговий раз привернути до себе увагу, знівелювавши акцію. Але реакцією Верховної Ради на наші заяви, на наші вимоги, в тому числі і ваші, так, ті, які були тут проголосовані, була два законопроекти, які один зареєстрований, а один тільки поки що поданий, які закликають депутатів саморозпуститись, не змінюючи законодавство. Таким чином, ці слуги псевдо, щоб я не казав гірше, ці негідники, пробують знову за старим законодавством, вони собі гарантовано знають, що вони попідкупають знову людей, знову по закритим спискам пройдуть туди само і будуть знову нас розводити і казати, що ми ж легітимні. Тому я закликаю вас, на це ми відреагуємо обов'язково, і в кінці сьогоднішнього віча ми приймемо відозву чергову, і в тому числі до президента. На це має реагувати і президент, в тому числі, бо сам розпуск без зміни законодавства фактично не змінить нічого. Є згода на це? Так. Ще одна акція, яку ми проводили, було засідання сесії Київради. Ми прийшли, привітали, передали від вас подарунок Київраді. Це була шина, на якій було написано «Пам'ятай». Вимагали від всіх присутніх в залі, щоб ця шина стояла в них на самому видному місці, і коли вони надумають тільки приймати якісь незаконні рішення, щоб вони згадували, чим воно може закінчитись. Це все. Тим, з чого воно почалося. В тому числі ми звернулися до тих людей, які туди попали, ну, наперекір Майдану, тому що туди попало багато людей, яких треба судити. І ми вимагали розслідування по роботі попередньої Київради. Я думаю, на те я отримав згоду, лише раз питаю, є згода на те? Є. Тому ми будемо контролювати разом з вами ці дії, дії Верховної Ради, дії КМДА.
І я маю надію, що під нашим спільно з вами пильним оком не зможуть ці люди робити того, чого вони прийшли туди. Ми розуміємо, чого вони прийшли туди. Плюс системним явищем на сьогоднішній день по Києву є. Відновилися всі ці будівництва скандальні, які перший час, коли відбувався Майдан, ми розігнали. Ну, завдяки і з вами. Так? Зараз вони почали оживати, видно, вже договорняки почали працювати, вже знову всі домовилися, вже знову все класно, ніхто не хоче нічого міняти. Я маю надію, що громада Києва є досить твереза і розуміє, що відбувається. І в кінці кінців у вас є унікальна можливість взяти владу в свої руки і контролювати. Ви є влада, а вони є слуги, і тому вони мають виконувати те, що ви вимагаєте. І ще одна акція. Були ми на з'їзді Верховного суду, там, де в черговий раз пробують протягнути одіозні фігури, таких людей, на яких нема де клейма ставити. Судді, які пропихали Януковича, які вчиняли злочини відверті. Про них є інформація, достатньо її багато є, кому буде цікаво, на сайті ви зможете з цим всім ознайомитися. Ми вимагали там одного, щоб не були призначені люди, які вже дискредитували себе повністю, бо там чистих знайти, ну, на жаль, не можна. Там їх нема просто. Я передав їм попередження, взяв на себе сміливість, від вас в тому числі, ви зараз скажете, чи згодні з тим, що після Верховної Ради ми займемося судами, тому що там ми не бачимо системних змін. Там є знову ті самі злочинці, які призначаються. Там є на сьогоднішній день Верховна Рада зробила голосування за певний документ, який передали з'їзду суддів, а юридичних підстав для того, щоб це задовільнити, у них нема. Тобто ж вони нас крутять, обманюють, ті нібито щось зробили, а ті нібито не мають як. Тому я вимагав від них, мала би бути озвучена позиція їхня, і щоб ми розуміли. Бо Верховна Рада вже не на волоску, вона вже обірвалась і падає вниз. Слідуючими можуть падати ті самі судді. Тому я передав їм таке попередження. Є згода? Є. Ну, значить, ми зробили практично те, що ви нам задавали, я маю надію. Що стосується самого Майдану, ну, було насправді, там була унікальна ситуація. Коли ми прийшли до НСК Олімпійський, ви знаєте, так, там збиралися судді. Є така установа, на якій нам сказали працівники міліції, що це є приватна власність і ніхто ми туди не пустимо. Ми зайшли туди силою. Ну, на жаль, вимушені були застосувати силу знову до працівників міліції, після чого туди їх нагнали, ну, я не знаю, автобусів 20, мабуть, проти, там, я не знаю, сотні наших козаків і ще деяких сотень з Майдану.
Тому я так розумію, що в цій країні нічого ще поки що не змінилося, а часом стає краще, гірше ще. Гірше ще стає, чим було. Тому якщо ми зараз відпустимо цих людей з-під контролю, то ми будемо мати досить плачевні наслідки. Ми їх вже маємо. На сьогоднішній день ви бачите, що робиться з тарифами. Про це ми теж запитали, в тому числі і Кличка, який обіцяв, що буде все класно вже завтра, тільки виберіть їм нас. І ряд других запитань. Ще було 8 акцій. Я не буду їх описувати, кому цікаво, на сайті ви будете бачити ці акції і анонси цих акцій. Бо це займе багато часу і до мене вже будуть мати претензії колеги, які стоять позаду мене. Що стосується Майдану, була невеличка реконструкція Майдану, прибрали мішки і замінили їх на барикадах деяких, принаймні на 3 барикадах, замінили їх блоками. Тому що ви знаєте, ви пам'ятаєте, мабуть, що було в тих мішках, коли ми їх складали. Так, тому воно є дійсно загроза, і ми це розуміємо, але то, що нам пропонували прибрати геть барикади, я не чув поки що від вас. Прибирати нам барикади? Ні. Тому от ще раз, я думаю, хай пан Кличко і Порошенко почують. Тепер є ще одна загроза невеличка. В виступах пана Порошенка вже тепер часто звучить, що Майдан нібито вже не потрібен або потрібен тільки для того, щоб розігнати Верховну Раду. То я хочу запевнити пана Порошенка, що ми не тільки розженемо Верховну Раду, ми будемо контролювати дії його, і якщо він не буде їх виконувати, то ми виженемо його. Є згода? Так. Тому буду закінчувати. Є ряд моїх колег, моїх побратимів, які будуть виступати за мною, відкриють далі ті теми ще трохи ширше. Ще хоче святий отець щось сказати, я з вашого дозволу дам йому можливість, так? Слава Україні!